Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буде такий дуже непростий коментар стосовно тих подій, які відбулись у Дніпрі. Всі ви бачили це відео. І хто ще не бачив, приходьте до мого телеграм-каналу, там є повний відеофрагмент, де працівники поліції затримували водія, пасажира, і закінчилось все це дуже трагічними наслідками. В першу чергу хотів би звернутися до родичів, мої співчуття, оскільки такий непростий для нас час, дуже Дуже, дуже трагічно, коли на очах дітей гине батько. І сьогодні будемо говорити саме про той фрагмент, який ми бачили. Хотів би до всіх звернутися, не поспішайте робити завчасні висновки. Є дуже важлива складова – це бодікамера, яка повинна бути на працівниках поліції. Що буде з відеозаписом, чи були вони чи ні, це вже буде з'ясовувати слідство. І я вважаю, що ми найближчим часом вже побачимо певний відеофрагмент або повний відеофрагмент з бодікамери. Там буде багато питань. Чому зупинили, кого зупинили, в якому стані зупинили, ем, чи були підстави для затримання. Усі ці моменти будуть з'ясовуватися. Для цього ось ці взагалі бодікамери і робилися, щоб був певний баланс між суспільством, його довірою до поліції та діяльністю правоохоронних органів, щоб вони діяли згідно чинного законодавства. Тому що бодік все фіксує, потім це можна переглянути, перевірити і встановити всі об'єктивні обставини. Однак із того відео, що ми бачили, я чітко розумію, що є відповідний регламент. Тобто усі дії працівника поліції, вони регламентовані чинним законодавством України. І те, що відбувся такий конфлікт, який закінчився трагічно, це дуже печально. На сьогоднішній день слідством порушено кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство та перевищення службових повноважень». Що ми бачимо? Ми бачимо застосування вогнепальної зброї. Ем, по-перше, перший момент, який би звернув би увагу, люди, які отримують вогнепальну зброю, вони повинні бути підготовлені. Підготовлені і психологічно в тому числі. Люди, яких набирають по об'яві і дають зброю, це велике питання. Про це ми вже неодноразово говорили. З фрагменту, який ми бачимо, досить насправді складно зробити юридичний розбір повноцінно і об'єктивно. Однак з цього фрагменту, який ми бачимо, ми можемо чітко вже сказати на сьогоднішній день, що є порушення з боку працівників поліції. Чому? Це досить просто. Давайте говорити сухими фактами. Друзі, у нас є стаття сорок шоста Закону України про національну поліцію. Там визначено застосування вогнепальної зброї. Перший момент. Застосування вогнепальної зброї є найбільш суворим заходом примусу. Це все, це всі, напевно, розуміють.
Головне, щоб це працівники поліції також розуміли. Далі. Поліцейський уповноважений на зберігання носіння вогнепальної зброї, а також на її застосування і використання лише за умови, що він пройшов відповідну спеціальну підготовку. Також питання. Ну, якщо йому видали, напевно, він пройшов спеціальну підготовку. Яким чином взагалі проходиться ця спеціальна підготовка? Тому що ми бачили фрагмент, фрагмент застосування зброї. Зараз потроху будемо до цього підходити. Виникає суттєве питання стосовно застосування вогнепальної зброї. Поліцейським, уповноваженим у виняткових випадках застосовувати вогнепальну зброю. Двокрапка. Перший випадок. Для відбиття нападу на поліцейського або членів його сім'ї у випадку загрози їхньому життю і здоров'ю. Другий випадок. Для захисту осіб від нападу, що загрожує їхньому життю чи здоров'ю. Третій випадок. Для звільнення заручників або осіб, яких незаконно позбавлено волі. Четвертий випадок. Для відбиття нападу на об'єкти, що перебувають під охороною, конвою. П'ятий випадок. Для затримання особи, яку застали під час вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину і яка намагається втекти. Шостий випадок. Для затримання особи, яка чинить збройний опір, намагається втекти з-під варти, а також озброєної особи, яка погрожує застосуванням зброї та інших предметів, що загрожують життю і здоров'ю людей. Сьомий випадок. Для зупинки транспортного засобу шляхом його пошкодження, якщо водії своїми діями загрожують е, життю, здоров'ю людей та поліцейського. І восьмий випадок. Для примусового припинення польоту безпілотного повітряного судна. Тобто ми бачимо, що у цього пасажира, чоловіка, який загинув, у нього не було там якихось ножів, зброї або інших предметів, які загрожували поліцейському. Далі, згідно чинного законодавства, поліцейський уповноважений застосувати вогнепальну зброю тільки після попередження про необхідність припинення протиправних дій і намір використання заходу примусу. Попередження у цьому фрагменті ми не бачимо. Попередження з боку працівника поліції не було. У цьому випадку є частина шоста цієї статті. Вона зазначає, що застосування вогнепальної зброї без попередження допускається. Тобто цей випадок, який ми бачили на відео, без попередження допускається. Перший момент. При спробі особи, яку затримує поліцейський із вогнепальною зброєю в руках, наблизитись до нього, скоротивши визначену і ним відстань чи доторкнутися до зброї. Не підходить. Другий випадок. У разі збройного нападу, а також у разі раптового нападу з застосуванням бойової техніки, Т З або інших засобів, що загрожують життю чи здоров'ю людей. Не підходить. Третій випадок. Якщо особа затримана або заарештована за вчинення особливо тяжкого чи тяжкого злочину, втікає з застосуванням транспортного засобу. Не підходить. Четвертий випадок. Якщо особа чинить збройний опір.
Не підходить. Для припинення спроби заволодіти вогнепальною зброєю. Не підходить. Знову ж таки, наголошую, аналізуємо лише той фрагмент і говоримо з юридичної точки зору. Попередження не було. Якщо попередження немає, допускається застосування зброї у виключних випадках. Вони визначені законом України про національну поліцію. Жодний із випадків не підійшов. Рухаємось далі. Поліцейський уповноважений застосувати вогнепальну зброю тільки з метою заподіяння особі такої шкоди, яка є необхідною і достатньою в такій обстановці для негайного відвернення чи припинення збройного нападу. Тобто поліцейський повинен застосувати таким чином зброю, якщо він застосовує, якщо в нього є підстави, щоб припинити усі ці незаконні дії. Що ми бачимо на відеофрагменті? Після падіння працівника поліції він одразу хапається за зброю і починає з цією зброєю наближуватись впритул до чоловіка. Потім відбуваються постріли. Ми чуємо три постріли. Все. На цьому ситуація закінчується. Чоловік лежить, поліцейська, бачимо, лежить. Напевно, в якийсь момент чи вдарили її, чи яким чином вона впала, також треба з'ясовувати, тому що ми бачили фото, де у працівника поліції жінки розбите обличчя. Скоріш за все, був, можливо, якийсь удар або, можливо, якесь падіння. Це буде вже встановлювати судово-медична експертиза, яка ступінь тілесних ушкоджень у жінки працівника поліції, яким чином вони були нанесені, локалізація і все інше. Однак ми бачимо те, що зброя була застосована з перевищенням, тому і порушено таке кримінальне провадження. Стосовно того, що порушено кримінальне провадження за умисне вбивство, завжди в таких випадках, якщо відбувається, порушується по сто п'ятнадцятій Кримінального кодексу України. Далі слідство розбирається і встановлює усі обставини по даній справі. Рухаємось далі. Закон України про національну поліцію, стаття сорок шоста, частина восьма. Поліцейський уповноважений застосовувати вогнепальну зброю у разі збройного нападу, якщо відвернення чи припинення відповідного нападу неможливо досягнути іншими засобами. Збройного нападу тут не було. На цьому відеофрагменті ми це бачимо. Далі цікавий момент. Поліцейському заборонено застосовувати вогнепальну зброю в місцях, де може бути завдано шкоди іншим особам, а також у вогненебезпечних місцях, крім випадків, необхідних відбиття нападу або крайньої необхідності.
Розумієте, працівники поліції ж розуміли і бачили, що в автівці також перебували діти. І коли конфлікт вже почався, ось цим він і закінчився. Багато хто з вас колись мене питав, а що робити, коли працівники поліції діють незаконно, а саме застосувати якусь е, зброю або, можливо, якийсь газовий балон. Ось, друзі, бачите, який результат? Результат відповідного конфлікту закінчується таким чином. Тому що ми повинні розуміти, хто на сьогоднішній день, на жаль, набраний в лави Національної поліції України. Це велика проблема, яка потім проростає в таку ситуацію. Яка б особа не була там, не зупинилася на вимогу працівника поліції, була б вона випивша чи ще якась, є регламент дій, визначений чинним законодавством України. Дійте по регламенту, викликайте допомогу, викликайте ще один патруль. Чи робилось це? Нам це ще невідомо. Якщо не робилось, то чому? Чому почали взагалі затримувати? Є водії досить різні, є люди досить різні. В країні досить складна ситуація. Усі люди з пошатаною психікою, тому це вже ж не виправдовує нікого. Не працівники поліції, вони повинні бути взірцем, служити і захищати українському народові. Тут ми що бачимо? Він падає, хватає зброю, наближається впритул, пострілу, людина загинула. Далі, чинним законодавством також визначено, що поліцейський може взяти до рук вогнепальну зброю і привести її в готовність, якщо вважає, що в обстановці, що склалася, можуть виникнути підстави для її застосування. Тобто, якщо він вважає, що він вправі застосовувати зброю, піднімаємось до гори по цій статті Закону України про національну поліцію, там визначено попередження, нема попередження, без попередження є випадки. Також необхідно застосовувати в такому чині, як я зазначив, з метою заподіяння такої шкоди, яка є необхідною і достатньою. Чому, якщо застосовувалась зброя, не було пострілу догори, а може він був, ми це ще чітко не визначили. Чому не застосовували зброю, наприклад, по кінцівкам? Ми бачимо, що є постріли, постріли впритул і постріли йдуть в область груд-, грудної клітки. А вже ж ми повинні дочекатися офіційних вже заяв, тому що поки що коментувати з цього невеликого фрагменту досить складно. Однак ми вже можемо чітко визначити, що з боку працівника поліції сто відсотків є перевищення. Ми можемо дуже багато розумних речей тут сьогодні казати, ділитися на два лагері, одні за одних, другі за інших. Однак ситуацію це, на жаль, не змінить. Факт є фактом. Діти залишаються без батька, дружина без чоловіка.
А працівник поліції отримує, скоріш за все, вирок. Вирок, отримує срок і поїде у в'язницю. Ось що ми бачимо. На жаль, ось такі конфліктні ситуації приводять до таких ось результатів. З юридичної точки зору, стосовно застосування зброї і дій працівників поліції, які також проникали до транспортного засобу, витягали водійку, це є незаконним. І я вважаю, що слідство це також прийме до уваги і буде встановлювати. Однак, все ж таки, друзі, давайте трошки не спішити і дочекатися офіційних відповідей з певною аргументацією. Чи були бодіки, це досить дуже важливо. Це те, про що ми завжди кажемо працівникам поліції, коли спілкуємось на дорозі, коли зустрічаємо їх, де ваші бодікамери. Ситуація може в будь-яку секунду змінитися. Як тут, бачите, вона змінилася, такі трагічні наслідки. Необхідно дотримуватися інструкцій, щоб не було потім жодних питань. Досить багато питань і до тих кадрів, які зараз долучаються до лав Національної поліції України. Ми ж це бачимо, друзі. Ми постійно працюємо на дорозі, постійно працюємо з нашими учасниками клубу. Друзі, таким чином робимо висновки, чекаємо офіційних результатів, і вже тоді буде більш зрозуміло і детально можна коментувати з юридичної точки зору. Поки що з того фрагменту, що я побачив, з юридичної точки зору я вам доніс, що законодавством визначений чіткий регламент дій. Бережіть себе, друзі, підписуємось на канал.